Отже, добрий день, добрий день, шановні франкослави. Нарешті цей день настав. Як завжди, ми ведемо трансляцію з Ньйону, з затишної тераси казино Гранд Ресорт. Нарешті класна погода сьогодні, нема спеки, нема сонця, озеро, яхти, ну, звичайна швейцарська така ідилія. І ми в цій прекрасній атмосфері, не відкладаючи в довгий ящик, розпочинаємо голосування, <laughs> голосування, кажу, блін. Да. Жеребкування четвертого кубку віртуального франкославного футболу. І хочу сказати, що, як ви бачите, цього разу завдяки шановним франкославам Аргайлу та Саші Косу в нас тепер 4 корзини. Тобто все як положено, коротше. І ці 4 корзини були складені завдяки, вірніше, відштовхуючись від рейтингу кожного учасника. От. Тому за подробицями звертайтесь до чату КВФФ, там все розписано. Аргайл, красавчик, все зробив просто, я вважаю, на п'ятірочку. Я, правда, ніхіра в цьому не зрозумів, <laughs> але віримо йому. Отже, не відкладаючи в довгий ящик, починаємо голосування. Я дуже сподіваюся, що я нічого не наплутав. Дуже сподіваюся. Ну, вірогідність цього велика, враховуючи, якому роз'їбаю довірили жеребкування, але я сподіваюся, що все буде чікі-бамбоні, тому погнали. Перша група, перша корзина. Ой, блядь. <clears throat> Ну от, собственно. Можуть траплятись такі форс-мажори, але то таке, як то каже Мирон Богданович. Перша команда групи А. Перша команда групи А — це у нас Кот Дивуар. Кот Дивуар пана Кота. Кіткат. Є така шоколадка, це буде кіт-кот. Так, пишемо Кот Дивуар. Так, друга команда. А, не, вірніше, перша команда групи Б.
Команда групи Б, це у нас Франція. Діма. Так, записуємо. Так, далі у нас перша команда групи С. Бразилія. Це Шарупа. Так, ну і залишилась одна команда, вона піде першою в групу Д. Це Данія пана Юрія. Так, далі в нас з другої корзини другі команди, отже. В групу А до Кіт-Кота чи Кот-Кіта йде Бельгія пана Андрія. Ну, от бачите, так, Бельгія. В групу Б в компанію до Діминої Франції йде. Я, чесно кажучи, сам не пам'ятаю, хто там, бо я вчора ці горішки робив. Чилі. Чилі, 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 Чача пана Аргайла. Записуємо. Так, дві команди залишились, треба гарно перемішати. Всі шарики нагріті були вчора, але, на жаль, горішки вірніше, але, на жаль, сьогодні така погода, що все вже охололо, на жаль. Тому, блін, якось він розколовся по-молдаванськи.
Так. Що у нас тут? Італія. Олександр. Це у нас група С. Бразилія, Італія, класика жанру. Ага. Так, є. І залишилась у нас четверта команда. Нідерланди, це Саша Кос. Коротше, друзі, зря я, похоже, казав, що сподіваюся, що не буде форс-мажорів, якраз форс-мажор трапився. Під час <clears throat> зйомки виявилося, що в мене пам'ять забита в телефоні. І чотири команди з третьої корзини, одна команда з четвертої, вони просто тупо не записались. Тобто от в мене всі ходи записані, як то кажуть, як в невасюківських шахістів. Коротше. Так що вам тільки залишається повірити мені на слово. Бо все було чесно. Адже рібліно, смислу ніякого, якусь фігню, ну типа нафіга. Ось Туреччина, Аргентина, Південна Африка і США випали з третьої корзини, і з четвертої випала ось Німеччина бандеролі. Тобто залишилось три команди. От. І от на Німеччині тільки я роздуплився, що воно не знімає, коли екран просто тупо потух. А до цього воно просто виробилось, да і все. От на Саші Косу, на Нідерландах, коротше. Я передивився зараз. От воно все виробилось. І я ото от жеребіл, жеребіл, але воно ніхера не знімалось. Коротше, я вибачаюсь дуже за таку фігню. Ну, крінжовому турніру крінжове жеребкування, тому залишилось тільки доробити оці три команди. От, група Б. Іспанія. Це Дмитро, новий учасник турніру. Іспанія. Коротше, в групу С у нас йде Групу С у нас йде Швеція, упс. Ну і остання команда. Португалія. Машковський.